Привіт, дорогі друзі, з вами я, Ваня, і сьогодні я хочу зробити топ-3 сіда на Майнкрафт 0.15.0 Альфа Build 1. Давайте создамо новий мир. Творческий дополнительно. Перший сід у нас буде на три сніжних деревні в одному місці. Сід наш такий. Ну, сіди я оставлю в описании. Сід 140, 480, 91, 64. 64. Да, такий 140, 140, 480, 91, 64, да. Создаем мир. Все, создався почти. Так, чекайте, хай прогрузиться. Да, ось дома появились для снежи. Сюди летимо. І тут десь повинна бути зараз деревня. Чекайте. Ну, коротше, мене такого писав, коротше, появляємося ми тут. Да, тут. Така деревня хоча б не там. А, да, в цю сторону треба йти. Ну, дивіться, тут кажуть, що це тройна деревня. Ну, по-моєму, це одна деревня, бо, ну, так в неті написали, що це тройна деревня. Тут, по-моєму, тільки один колодязь на всю деревню. Ну, коротше, так, таке. Ну, дивіться, тут вже дерево, тут дерево вже не дуб, просто як тут темний дуб. Колодязь такий забагований чуть-чуть. Що у нас є в цій? Що у нас є ну, в коваля, коротше. Тут є у нас сідло, яке дуже потрібне зараз 0.15, яке є лошаді, там все, щоб конячку сідлати. Є железна кірка, теж потрібна. Шльом, ботинки, саженці 6 і 12 чернильних мішків. От такий у нас перший сід був. Я його оставлю в описании. Він отлично підходить для виживання. Ну, а лошадки, конячки десь, по-моєму, знайти в полі. Десь тут тако. Ну, коротше, треба шукати їх. Ну, тепер вони теж генеруються як прості животні. О, ось вже є лошадки. У нас же в інвентарі є якраз сідло. І можна собі її осідлати зараз. А, і треба покормити. У мене немає. Ну, просто я не хочу зараз її приручувати. Три яблуко либо сахар. Ну, це у нас був перший сід. Класний сід, як на мене. Зараз вам покажу другий сід. Другий сід у нас буде на деревню в саванні. Це таке нове нововведення, там, де нема жителів, там деякі дома замшелого булыжника. Там замість простих жителів зомбі-жителі, як я кажу, і павутиння в домі є. Блін, Майнкрафт вибив.
Ну, бувають в мене такі бажки з 0.15.0, тому що ще білд перший, ще дорабатуються баги. Давайте нажмемо играть. Це же можна удалити, це яке ми тільки що создали. Создать новый мир. Блін. Ой, блін, я баран. Нажав создать мир. Що у нас генерировалось? Такий сідок простий. Ну, простий. Ну, це случайность. Тупа случайность. Це тупо не то. Нечаянно мир создався. Создать новый мир, дополнительно сид. Так. Сід у нас буде 205. Не, не так. Рисочка 205. 205. 1699, 1699, 104. Да, вроде таки готово. Создаем мир. Создали мир мы. Так. Появились тут. Да, в сторону таку появились біля савани. І летимо в цю сторону. Не наліво, вроде бы, сюди треба летіти. Зараз тут знайдемо десь деревню. О, ось до деревні. Да, наліво каже летіти. Дивіться, у нас тут по деяких причинах немає кузниці. Ну, огороди є, хоч і тут жителі, дивіться. Жителів не видно ніде. Дивіться, бачите, замшелий булыжник ось до є, як в спавнерах там. В таких данжах. Так, де ми тут вход? Там, бачите, вже павутиння вон є зверху. Типу як заброшена деревня ця. Ну, давайте підемо в якийсь великий домик, може там знайдемо зомбі-жителів. Дивіться, давайте сюди заглянемо. Да, тут, бачите, двері вибиті на балкон. Тут є два зомбі-жителя. Тут теж двері вибиті. Ой, теж зомбі-житель. Ну, бачите, деревня, це нова постройка 0.15.0 появилась. <clears throat> Дуже крута, як на мене. Класно. Так, що у нас тут? У нас тут теж сидять зомбики. Да, і кругом двері повибивані. Всі двері повибивали. Думаю, теж класний сід на виживання. Хоч нема кузниці, ну, все-таки ексклюзивно можна виживати собі, прийти, побивати зомбі. І собі виживати в таких замшелих домиках. І давайте вам покажу зараз третій сідок на храм в джунглях. Так, давайте цей мир удалим. Создать новый мир. Творческий дополнительно. Ключ буде такий. 180 53 82 373 373. Готово. Создаємо мир. Ми повинні зразу заспавнитись біля храма.
Да, десь тут, блін, у нас повинен бути храм. Ой, да, ось до побачили камінь. Зразу побачили. І, ну, та бачите, він типу такий древний. Ну, я бачив багато сідів на храм. Ну, 0.15.0 вже вийшли, там обзор в Ютубі. Ну, оцей сід самий ефективний, тому що він є близько. Ну, зразу близько, ну, звісно, він тут забитий. Ну, дивіться, у нас тут є такий храмок собі класний. Я перший раз, звісно, в ньому лажу. Так, тут у нас, дивіться, наліво тут у нас ключ. Ну, ми до нього зараз вернемося. Тут сюди йдемо, повертаємо. Тут, бачите, у нас ловушечка, дивіться. Бачите, павутиння. Тут раздатчик, якому є стріли. Нічого не зламав. Тут у нас теж, бачите, типу теж раздатчик, якому, дивіться, ще стріли навіть осталося. Так, в сундуку у нас є золотко, гнила плоть, косточки. Так, тепер у нас є ключик. Давайте дернемо цей рычаг і цей рычаг. Повинно відкритися. Ні, не відкрилося. Давайте тоді цей закриємо. Цей дернемо. Так, вже один блок активували. Щось не так. Да. Тут теж є така комната, в якій ми, ну, по-моєму, храми ці лучше, ніж храми в цих храми лучше, чим храми в пустині, в джунглях лучше, чим храми в пустині. Тут є два сундука, тут є поршні, механізми, ось до повторитель є. Що у нас тут? Косточка, може тут, звісно, можуть попасти собі тупіші вещи, чим тут. Ну, тут можна поршні добути. Що ліпкі, що прості. Ну, коротше, бачите, от такий у нас вийшов обзорчик на ці класні сіди такі. Храм дуже класний. Можна тут подобати рычаги всякі. Ну, дивіться, у нас тут такий виход, у нас собі виход прорити. Так, оп, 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 оп. Скільки тут блоків ще доверху. Ну, глибоко, це типу як в землі цей храм. Думаю, давайте прощатися. Там вже арбузики є. Ну, сіди всі я оставлю, конечно, в описании. И давайте прощатися. И спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписывайтесь на канал. Пока.